Це бельгійська вівчарка Альфа. Близько року вона разом з саперами Де Ес Ен Ес розміновує території на Миколаївщині. Кінологи кажуть, добре навчена чотирилапа помічниця знаходить деякі види боєприпасів навіть краще за спеціальну техніку.
В основному е, це міни, які виконані з пластику, тобто, ну, прибор не відчуває цю міну, а собака, ну, шукає саму вибухівку. І тобто це, звичайно, плюс.
З початку повномасштабного вторгнення на Миколаївщині знешкодили понад двадцять три тисячі вибухонебезпечних предметів. Адже після запеклих боїв на території регіону знаходять залишки від систем ГРАД, касетних боєприпасів тощо.
Тут були поряд ворожі позиції. Саме ця ділянка є ймовірність того, що вона замінована на предмет протитанкових мін і та протипіхотних. Тому зараз тут проводиться розмінування за допомогою мінно-пошукових собак і також за допомогою піротехніків ручним розмінуванням.
Щоб прибрати наслідки російського терору, в регіоні працюють п'ятдесят вісім спеціалістів, шість собак та більше тридцяти одиниць спеціальної техніки. Зусиллями піротехніків наразі розміновано майже сім тисяч гектарів. Допомагає в роботі саперів і багатофункціональний дрон дистанційного управління для розмінування. Спеціалісти розповідають, він може знайти вибухонебезпечні предмети в ґрунті і важкодоступних місцях, не наражаючи піротехніка на небезпеку. До того ж, машина витримує вибухи протипіхотних мін та касет.
Використовуючи машини механізованого розмінування, сапери можуть обстежити територію близько пів гектара. Це трошки повільніше, ніж методом механічним за допомогою використання металошукачів, але це дозволяє нам мінімізувати ту небезпеку, яку може собі чаїти та чи інша територія.
Миколаївщина входить у трійку найбільш захаращених снарядами регіонів, тому сапери докладають неабияких зусиль, аби якнайшвидше звільнити область. За словами спеціалістів, для остаточного розмінування територій може знадобитися десятки років. Проте точні дати назвати неможливо. Росіяни продовжують хаотично обстрілювати регіон, ускладнюючи роботу саперів. Дар'я Стойкова, Марія Ткачук, Перший міський.